Любі друзі, зараз покажемо та розповімо вам про найпоширеніші хвороби, які інколи з'являються на зелених газонах. Як розпізнати їх по першим ознакам? Розповімо також про можливі проблеми в подальшому догляді, якщо ці хвороби вчасно не лікувати, і які заходи боротьби зараз є найдієвішими. Тож слухаємо відео, підтримуємо авторський газон вподобайками, підглядаємо за картинками, щоб порівняти їх зі своїми зеленими пухнастиками, і робимо правильні висновки. Погнали! Рожева снігова пліснява. Рожева сніжна пліснява – це мокра гнилизна, досить неприємна і поширена. Бр, навіть торкатися не хочеться. З'являється на газоні при довготривалій високій вологості повітря в холодну погоду від 0 до плюс 8. Інфекція може зберігатися в газоні мало не цілий рік. Із приємного, низькі температури від 0 та високі до плюс 20 здатні цілком знищити її збудників. Саме при температурах близько плюс 3 захворювання найчастіше трапляється на газоні. На початку інфекції з'являються маленькі водянисті сірі плями діаметром 4-6 см. При поширенні хвороби діаметр плям може досягати 25 см. По їхньому краю може утворитися темно-коричневе кільце, активна зона інфекції. При підвищенні вологості повітря з'являється товстий, схожий на міцелій вату від сірого до рожевого кольору. Регенерація уражених площ йде із середини плям до країв. Причини появи рожевої снігової плісняви. Різкі перепади температур протягом 2 тижнів поспіль. Підвищена вологість у зоні основ рослин, роса, туман, надмірний полив. Забули зробити аерацію, випадання снігового покриву на непромерзлий ґрунт, надто інтенсивне навантаження газону рано навесні та пізньої осені, регулярне внесення високих доз азоту весь сезон, нестача калійного харчування, високий рівень кислотності ґрунту. Бабам! На цей пункт варто звернути увагу всім власникам хвойних насаджень. Як запобігти появі снігової плісняви і як лікувати уражені нею газони? По-перше, використовуємо спеціальні газонні смаколики за сезоном. Весна, літо, осінь. По-друге, після кожного інтенсивного навантаження не забуваємо робити газонну аерацію з піскуванням. По-третє, звертаємо увагу при виборі травосуміші на її склад. Наприклад, до більшого ураження сніговій плісняві схильні окремі сорти тонконіга. Також важливим є ретельне вичісування ділянок з інфекцією, щоб видалити уражений рослинний матеріал з газону, і подальше оприскування газону фунгіцидом за інструкцією, або дивитись таблицю наприкінці цього відео.
Сіра снігова пліснява. Ось це єдина справжня зимова хвороба. Не очікували? На життєвому циклі збудник захворювання пристосувався до температур близько нуля. Теплу пору року він перечікує у формі склероцій, які високо стійкі до посухи та тепла. Так як інфекція часто протікає під закритим сніговим покривом, сірі склеєні плями видно лише після танення снігу. Окремі травинки загниють, можна побачити їх паперову суху структуру. При високій вологості повітря з'являється сіро-білий міцелій. Нерівномірно сформовані плями можуть досягати діаметра понад 50 см. Типовим для ураження сірою сніжною пліснявою на листових пластинках і кореневої шийки оранжево-коричневі склероції розміром з голівку шпильки. До відмирання рослин доходить дуже рідко, уражені площі регенерують навесні відносно швидко. Чинники, що сприяють виліковуванню. Поява сірої сніжної плісняви сильно взаємопов'язана з наявністю тривалого снігового покриву, що підтримує оптимальну для збудників температуру та вологість повітря. Крім цього, ще причиною появи є ті ж самі фактори, що й для рожевої снігової плісняви. Засоби запобігання і лікування такі самі, як і для рожевої снігової плісняви. Ранньою весною після танення снігу часто можна побачити змішані форми рожевої та сірої снігової плісняви. Червона нитка. Червона нитка – це відоме та поширене у всьому світі захворювання, інфікування яким можливе майже протягом цілого року. На траві спочатку з'являються маленькі, неправильної форми плями, які спочатку стають світло-коричневими, а потім під час хвороби набувають колір соломи. Усередині уражених площ часто трапляються здорові рослини. При високій вологості з'являється рожевий бавовняний міцелій. На кінцях ураженого листя завдяки ущільненням міцелію утворюються типові роговоподібні розщеплені червоні структури у вигляді стром. При температурі 16-22 градуси та при вологій погоді можлива епідемія. У цьому випадку вся площа газону стає червоною. Причини появи. Підвищена вологість у приземному шарі основи трави, часті дощі, роса, безрозсудливий перелив, незбалансоване та нерегулярне підживлення, особливо нестача азоту. Що робити? Використовуємо газонну підживку з формулою за сезоном весна, літо, осінь. Відрегульовуємо водний режим таким чином, щоб наш газон встигав за один полив добре промочитися, а потім мав час, щоб добре просохнути.
Доларова плямістість. Назва даного захворювання виникла через схожість розміру круглих плям з доларовою монетою. А ще захворювання легко переноситься на інші ділянки механізмами та людьми. Симптоми інфекції змінюються залежно від висоти скошування трави. На коротко скошеній траві з'являються маленькі, круглі, жовті плями діаметром 2-3 см, чітко обмежені від здорової площі газону. На дерні більшої висоти з'являються плями неправильної форми діаметром 5-15 см. При росі та високій вологості можна побачити білий, схожий на павутинку, міцелій. Інфікований лист звужується, на ньому виразно помітно палена пляма кольору соломи з червоно-коричневим краєм. При сильній поразці може бути порушено також зростання коренів. Причини появи: сухий ґрунт та висока вологість повітря одночасно – ідеальні умови для зараження. Висока денна температура 25-30 градусів та прохолодні ночі також сприяють поширенню. Недолік азоту і калію в харчуванні підвищують сприйнятливість до захворювання. Рекомендації для запобігання або лікування захворювання. Збалансоване та регулярне забезпечення поживними речовинами з формулою по сезону весна, літо, осінь. Освіжувальні поливи, аерація з піскування ґрунту після кожного інтенсивного навантаження. Відьмині кола. Захворювання викликано патогенним для людини дріжджовим грибом базидіомикота, для якого властиво кільцеподібне поширення. Для загальної інформації та діагностування ми робимо відмінності з характерних появ зовнішнього вигляду. У цьому типі очевидними є два темно-зелені кільця паралельно із зоною висушеної трави. У цій ділянці ґрунту можна знайти білий міцелій із запахом цвілі. Причина відмирання ще не знайдено. Можливо, це недолік води в траві, викликаний восковим міцелієм і токсичні речовини, що виділяються грибком. Кільця можуть бути виразними, якщо уражені площі випробовують нестачу в азоті. Кругова поява грибів, поганок, знак присутності прозорих кіл. Трави не будуть пошкоджені. При цьому типі міцелій знаходиться у ґрунті біля самої поверхні. Причини появи: недостатнє мінеральне харчування, переущільнення ґрунту, ознакою чого є поява кульбабок в газоні, висока вологість ґрунту, надлишок фунгіцидів. Досвід показує, що появі прозорих кіл сприяє використання фунгіцидів надмірно. Що робити? Як лікувати? Дотримання рекомендованих доз внесення добрив, обов'язкова аерація, оптимізація режиму зрошення, правильне застосування засобів захисту рослин.
Коричневий клаптик. У цього захворювання розрізняють два типи збудників з різними температурними вимогами. Оптимальна температура для інфекції Райзоктонія солана близько 25-30 градусів при одночасно теплих ночах. Райзоктонія церіаліс пов'язана з більш прохолодними температурами 10-20 градусів. Як правило, при захворюванні уражаються листя та коріння, причому точка зростання залишається неушкодженою, тому вся рослина гине лише за сильної інфекції. На скошеній траві спочатку з'являються неправильні плями діаметром 5-10 см. Пізніше вони можуть збільшитися до 60 і навіть до 100 см в діаметрі. Риси цього захворювання – зміна фарбування від сіро-зеленого до світло-коричневого. Іноді з'являються симптоми очей жаби. Це коло світлої трави з нормальною зеленою травою у центрі. Найбільш характерна характеристика даного захворювання – так зване кільце сигаретного диму. Це сіро-блакитне кільце по зовнішньому периметру плями. Помітно воно рано вранці при росі. На жаль, так явний симптом хвороби не виявляється при кожному зараженні. Звідки береться? Причинами появи є висока вологість та відсутність вітру. Проникнення інфекції сприяє вода на листі, надлишок азотного харчування. Друзі, кожного разу не втомлюємося волати. Не годуйте газони селітрою. Нестача мінерального харчування. Що робити та як лікувати? Збалансоване забезпечення поживними речовинами, аерація, регулярна скарифікація, дотримання режиму зрошення. Коренева гниль. Це захворювання має безліч форм залежно від віку газону. Уздебільшого це захворювання вражає траву з низькою, слабкою життєздатністю, стресове захворювання. Тому часто коренева гниль виникає як вторинна інфекція. При сприятливих умовах довкілля хвороба може поширитися на великі площі. Коренева гниль на молодих газонах у післяпосівний період. У уражених рослин, що проростають, сповільнюється ріст. У травостої з'являються порожні голі ділянки ґрунту. При цьому відбувається поступове відмирання кореня стебел. Рослини легко видаляються з ґрунту, коріння має темне забарвлення. На початку захворювання на газоні зустрічаються невеликі плями, які при підвищеній вологості повітря стають вологими на дотик, плівка на листі. За сприятливих умов сірі та червоні плями зливаються і утворюють великі площі. На цій стадії їх найімовірніше можна сплутати з ушкодженнями засухою. Уражена рослина легко видаляється з ґрунту.
Рекомендації для запобігання або лікування захворювання. Проведення поливу в ранковий час, аерація, збалансоване та регулярне харчування, скарифікація, дотримання рекомендованої норми висіву насіння газонних трав. Фузаріоз. При цьому захворюванні на уражених ділянках газону видно неправильну форму хаотичні світло-зелені плями 5-10 см, які потім стають світло-коричневого кольору, а пізніше набувають кольору соломи. Зазвичай їх форма нагадує форму і колір очі жаби, солом'яне кільце з зеленою травою в центрі. При підвищеній вологості слабкий червоний міцелій утворюється тільки по краях плям, але в окремих рослин виникають лише плями на листі. Коріння рослин стає темно-коричневого кольору. Чинники, що сприяють Fusarium blight. Висока температура разом із підвищеною вологістю, ущільнення ґрунту, висока температура ґрунту, нерегулярний полив, незбалансоване харчування, надлишок азоту, нестача калію. Рекомендації для запобігання або лікування захворювання. Збалансоване та регулярне харчування, дотримання режиму зрошення, аерація, регулярна скарифікація. Іржа листа. Іржа газонних трав може бути визначена загалом. Чітка різниця між численними патогенами потребує лабораторного дослідження під мікроскопом. На початку хвороби на листі з'являються світло-жовті плями. Пізніше, залежно від виду іржі, з'являються типові жовті, коричневі або чорні пустули різних розмірів. Ці пустули містять суперечки, які є поширенням хвороби. Спори розносяться вітром, людьми та механізмами. Таким чином, суперечки швидко поширюються, газон слабший і рідшає. Площі при сильних ураженнях можуть бути жовтими або коричневими. Захворювання схильні до рослин, ослаблених стресами, такими як недолік харчування, води чи світла. Тепла погода 20-30 градусів та висока вологість сприяють зараженню. Інфекція потребує води на листі, щоб патоген, хворобливий організм, мав можливість проникнути всередину. Рекомендації для запобігання або лікування захворювання: збалансоване та регулярне харчування, дотримання режиму зрошення, регулярна стрижка на рекомендовану висоту, аерація, скарифікація. Класифікація фунгіцидів.
Фунгіциди – хімічні речовини, призначені для боротьби з хворобами рослин, спричиненими грибними патогенами. Якщо дослівно перекладати слово «фунгіцид», вийде «вбивця грибів». Звичайно, хвороби викликають не тільки гриби, є й інші збудники. Але заради справедливості треба сказати, що в основному захворювань винні саме гриби. Історія фунгіцидів почалася задовго до нашої ери, і перше їхнє практичне застосування описував Гомер, 1000-800 рік до нашої ери. У своїй Одіссеї. Звичайно, терміна фунгіцид на той момент ще не існувало, він з'явився набагато пізніше. Хоча деякими термінами, наприклад, фумігація та дезінфекція, ми користуємося й досі. Існує безліч класифікацій фунгіцидів. Застосування фунгіцидів. Для боротьби із захворюваннями газонних трав застосовують хімічні засоби захисту рослин фунгіциди. До використання фунгіцидів потрібне точне визначення хвороби. Важливо дотримувати вказану в рекомендаціях дозу препаратів, витрату робочого розчину, кратність обробок. При здійсненні обробок рекомендується застосовувати препарати з різною діючою речовиною. Ми покажемо використання одного з кращих фунгіцидів системної дії «Квадріс», який застосовується для лікування та профілактики широкого спектру грибкових захворювань на газонній траві. Переваги препарату від хвороб рослин «Квадріс Сингента». Засіб не завдає шкоди рослинам та навколишньому середовищу. Цей фунгіцид сумісний з іншими видами препаратів. Препарат економічний у використанні завдяки низьким нормам витрати. 12 мл розводимо на 10 літрів води, використовуючи індивідуальні засоби захисту. Норма витрати 12 мл на 2 сотки газону. Фунгіцид захищає газон протягом 3 тижнів. Здорових і шикарних вам газонів від «Авторський газон». А які цікаві історії про газон знаєте ви? Пишіть у коментарях. Якщо ви захотіли облаштувати свою зелену ділянку і потребуєте насіння газонної трави, то запрошуємо вас відвідати онлайн-магазин «Авторський газон» за посиланням під відео.